Зараз ми продовжимо читати Біблію. Ще раз хочу вам напомнити, що завтра Страсна п'ятниця. У цей день віруючі згадують хресну смерть Спасителя, зняття його із хреста і поховання. Ми вчора це все з вами вже почитали, і ви знаєте. Також завтра буде винос плащаниці. Плащаницю украшають квітами. Це вже здавна такий, знаєте, звичай, що покрашать квітами, зеленню. От ще, як кажуть, дохристиянська традиція. Але іменно у Велику П'ятницю вона набуває особливого змісту. Бо прикраса плащаниці – це наша особиста видима жертва Спасителю, що й завтра багато квітів приносять, украшають плащаницю. Ну, ми вчора все з вами це вже почитали в Біблії. <clears throat> І явління Ісуса Христа, як Він і апостолам являвся. Саме перше Він явився Марії Магдаліні і давав свої поради, напутствія, отак можна сказати. Ну що ж, поки одна тільки людина, ну, читаємо. Одного разу Петро та Іоанн йшли до храму. Біля головних дверей храму, що звалися Красними, сидів кульгавий, який сам не міг ходити. Його щодня вранці приносили і садовили біля дверей. У всіх, хто йшов у храм, він просив милостині. Став просити він і у Петра. Тоді Петро сказав йому: «Грошей у нас немає, але я дам тобі, що можу. Іменем Ісуса Христа кажу тобі, встань і ходи». І, взявши кульгавого за праву руку, підняв його, той встав і пішов. Весь народ бачив це чудо, всі знали цього жебрака, який стільки років сидів біля воріт храму, а тепер по одному слову апостола Петра він зміг вільно ходити. Тоді Петро почав говорити народу про Ісуса Христа, що це Син Божий, що йому треба молитись і вірувати в нього. За цю проповідь іудейські священики схопили Петра та Іоанна і повели їх в Синедріон, це іудейський суд.
де суворо заборонили їм говорити народу про Ісуса Христа. Але апостоли знали, що треба слухатись більш Бога, ніж людей. Вони не переставали навчати народ вірі Христовій. Священикам і начальникам іудейським було дуже прикро, що народ слухає апостолів і вірує в Ісуса Христа. Вони схопили апостолів і вкинули їх до в'язниці. Але ангел Божий вночі прийшов до в'язниці, вивів звідти апостолів та звелів їм іти в храм і говорити народу про Царство Небесне, яке обіцяв Христос віруючим в нього. Вранці зібралися первосвященики та начальники, послали у в'язницю <clears throat> за апостолами. Посланці повернулися і кажуть: двері замкнені, вартові на своїх місцях, а в'язниця порожня, учнів Ісусових там немає. Тут прийшов один чоловік і сказав: ви їх замкнули у в'язницю, а вони тепер у храмі навчають народ. Наказали начальнику варти схопити і привести апостолів. Тут судді їх били і, суворо наказавши їм не проповідувати про Ісуса, і відпустили. І що ж? Апостоли не тільки не злякалися цих побоїв, не засмутилися, що їх забирають, ловлять, саджають у в'язницю і б'ють, а зраділи, що Бог сподобив їх постраждати за Христа. Апостол Петро був знову посаджений до в'язниці. Він просидів там вже кілька днів, скутий ланцюгами. Крім сторожів, які стояли біля всіх дверей, до нього на ніч ставили ще двох вартових, і він спав між ними. Одного разу вночі в темниці раптом зробилося світло. З'явився ангел Господній і сказав йому: «Вставай швидше». Петро встав, ланцюги впали з його рук. Ангел сказав йому: «Одягнися, взувайся, підпережися і йди за мною». Петро йде за ангелом і думає, чи не у вісні все це йому вважається. Пройшли повз перших вартових, повз других, прийшли до залізної брами на вулицю. Важкі ворота без шуму відчинилися самі собою. І вони вийшли з в'язниці. Пройшли одну вулицю, і ангел зник. Озирнувшись навколо себе, Петро сказав: «Так, тепер я бачу, що Бог послав ангела свого визволити мене». Потім пішов до того будинку, де апостоли та перші християни збиралися молитися Богу.
Ви, мабуть, здогадуєтесь, чому вони збиралися на молитву вночі. Вдень вони боялися євреїв. Петро підійшов до будинку, постукав у двері, вийшла служниця і запитала, хто там? Петро сказав. Коли служниця почула голос Петра, вона так зраділа, що забула навіть відімкнути йому двері, а побігла до світлиці <clears throat> сказати, що Петро стоїть біля входу. Її стали говорити, чого ж ти чи ти при своєму розумі? <clears throat> Вона ж запевняла, що дійсно чула голос Петра. А Петро стукає і чекає, коли його пустять. Нарешті відчинили та впустили. Петро розповів, як ангел вивів його з темниці. Учні раділи і дякували Господу. І не тільки в Єрусалимі проповідував апостол Петро про Ісуса Христа. Він ходив по всій іудейській землі, ходив і в чужі далекі землі, розказував про Ісуса і язичникам та хрестив їм. Він побував навіть у Римі, де жили римські імператори, і там навернув багатьох до Христа. Він був навіть у палаці кесаря і охрестив дружину римського імператора. <clears throat> Апостолу Петру, як і іншим апостолам, Бог дав благодать, особливу силу зцілювати хворих і творити чудеса. Коли він проходив по вулиці, то люди виносили хворих і клали їх на дорогу, по якій він проходив. Ви бачили, звичайно, свою тінь, яка рухається, коли ви йдете чи біжите. Найтяжчі хворі, покладені обабіч вулиці, ставали здоровими, лише тільки на них падала тінь апостола Петра, що проходив мимо. У місті Ліді він зцілив одного чоловіка на імення Еней, який 8 років був розслаблений і не міг вставати з ліжка. Еней відразу ж одужав, встав і почав ходити. Багато людей бачили це чудо і увірували в Христа. У цей час у сусідньому місті Йопії захворіла і померла одна благочестива дівчина на ім'я Тавифа, яка вірила в Ісуса Христа. Вона робила багато добра, шила одяг для бідних. Всі були дуже засмучені цією смертю. Почувши, що недалеко знаходиться апостол Петро, послали за ним. Коли Петро прийшов до жінки, що була в домі, плакали і показували Петру сорочки та сукні, які пошила їм добра Тавифа. Петро всіх випроводив з кімнати, став на коліна, помолився Богу, а потім, обернувшись до померлої, сказав: «Тавифа, встань!»
Померла відкрила очі і сіла. Тавифа знову стала невтомно допомагати бідним. Також в Римі в однієї знатної вдови помер син. Апостол Петро сказав померлому: «Юначе, встань, встань, воскрешає тебе Господь Ісус Христос». Хлопець ожив і встав. Коли апостол Петро був у Римі, там царював розпусний і жорстокий імператор Нерон. Цей Нерон, так само, як і інші язичники, ненавиділи християн. Він велів хапати їх та мучити, чого тільки не робили з християнами, щоб вони відреклися від свого Спасителя. Били, шмагали, вішали на хрест, відрубували руки й ноги, голови, палили на вогні, варили в кип'ячій олії, здирали нігті, шкіру з усього тіла, виривали язика, виколювали очі, віддавали на поживу диким звірам, вішали на дереві і стругали тіло залізними скребками, обмазували все тіло смолою і запалювали, і багато-багато інших мук придумували злі язичники, щоб змусити християн зректися від Христа і вклонитися язичським ідолам. Страшно і говорити про муки, які терпіли християни від язичників, але християни все це мужньо зносили, не зраджували Христа, не молилися ідолам і не приносили язичських жертв. Багато тисяч святих мучеників вмирали за Христа. Це ще більше розлючувало мучителів, особливо ж намагалися мучити апостолів і вчителів християнських. Постраждав за віру в Ісуса Христа і святий апостол Петро. У Римі язичники схопили його, посадили у в'язницю і присудили розіп'яти на хресті. Апостол Петро попросив, щоб його розіп'яли вниз головою, бо вважав себе негідним померти так само, як Спаситель Ісус Христос. Слава та переможна хода християнської віри по містам та селам викликала страх і ненависть у юдейських начальників. Вони почали переслідувати християн, збурювати проти них народ і звинувачити їх перед римською владою. Іудеї хапали християн, кидали їх до в'язниць та вбивали. Першим постраждав від іудеїв в Єрусалимі святий архідіакон Стефан, названий первомучеником як перший замучений за Христа. За проповідь про Спасителя іудеї вивели його за місто і стали побивати камінням. Він же молився, кажучи: «Господи Ісусе, прийми духа мого». І потім зі словами: «Господи, не залічи їм цього гріха», і помер.
Вбивство святого Стефана і багатьох інших віруючих іудеї не могли ослабити віру Христову. Навпаки, цим вони ще більше сприяли її поширенню. Християни, які перебували в Єрусалимі від цих гонінь, розсіялись по Іудеї, Самарії та інших країнах, і скрізь, куди вони приходили, проповідували про Господа Спасителя і Його вчення. Ніяка сила в світі не могла зупинити переможної ходи християнства, тому що віра Христова є істинна віра, вчення Христове є божественне вчення, життя по вірі і вченню Христовому є святе життя, Царство Боже. Християнин зміцнював Отець Небесний, з ними був Спаситель, їх утішав Дух Святий, Утішитель. Павла спочатку звали Савлом. Савл був фарисей і переслідував учнів Христових. Коли вбили камінням святого первомученика Стефана, Савл охороняв одяг тих, хто побивали святого мученика, і схвалював це вбивство. Він ходив по Єрусалиму, вривався в будинку і всіх віруючих у Христа відправляв до в'язниці. Але цього йому здавалося замало. Він пішов до первосвященика Каїфи і попросив, щоб йому дозволили йти до міста Дамаску, хапати там всіх віруючих у Христа, і чоловіків, і жінок, та відправляти їх в Єрусалимську в'язницю. Первосвященик дозволив, і Савл відправився до Дамаску. Близько полудня він під'їхав до міста. День був ясний, жодної хмаринки на небі. Раптом згори засяяло світло сильніше за сонячне. Савл і всі, хто був з ним, не могли витримати це світло, злякалися і впали на землю. Тоді Савл почув голос, який говорив йому: «Савле, Савле, чому ти мене переслідуєш?» Савл запитав: «Хто ти, Господи?» Господь відповідав: «Я Ісус, Назарянин, якого ти гониш». Відразу пригадалися Савлу всі його лиходійства, як він запроторював християн у в'язниці і гнав їх. «Що ж ти накажеш мені робити, Господи?» – запитав він. Господь сказав: «Встань, іди до Дамаску, а там тобі буде сказано, що ти повинен робити». Супутники Савла чули, що хтось з ним розмовляє, але не могли розібрати слів. Савл підвівся, хоче йти, але не може.
Чи знаєте, що з ним трапилось? Він осліп. І от його взяли за руку і повели в Дамаск. Цілих 3 дні він з горя нічого не їв і не пив доти, поки Господь не послав до нього одного учня свого, Ананію, який зцілив Савла від сліпоти і охрестив його. З цих пір Савл не тільки перестав гнати християн, але й став проповідувати Христа, розповідав усім про життя й чудеса Христові і всіх закликав вірити в Христа і молитися. Йому Савл став апостолом і хрестив тих, хто вірили в Христа. Його стали звати Павлом. Одного разу апостол Павло проповідував про Ісуса Христа одному римському начальнику, проконсулу міста Пафи Сергію. Тут трапився один чаклун, який заважав апостолу Павлу, умовляв начальника не слухати Павла. Апостол Павло сказав йому: «Ось рука Господня на тобі, ось покарання тобі за те, що ти збиваєш людей з істинного шляху. Ти станеш сліпий і довго не побачиш сонця». Чарівник в ту ж хвилину осліп. А проконсул, побачивши чудо, увірував у Христа. У місті Лістрі апостол Павло одному чоловіку, який від народження не володів ногами, сказав: «Встань прямо на ноги свої». Той скочив і почав ходити. У місті Филипи язичники напали на апостолів Павла і Силу, одного з 70 апостолів, побили, посадили їх у в'язниці і наказали темничному сторожеві пильно дивитися за ними. Той скував їм ноги, замкнув їх у найміцнішу таємницю. Близько опівночі Павло і Сила молилися Богу і співали священні пісні. Решта в'язнів слухали їх. Раптом стався великий землетрус. Стіни темниці захиталися і готові були впасти. Всі двері розчинилися, і кайдани з усіх поспадали. Темничний сторож схопився зі сну й, думаючи, що всі в'язні втекли з в'язниці, вихопив меч і хотів убити себе. Але Павло закричав йому: «Зупинись, ми всі тут». Засвітили вогонь, стали дивитися і побачили, що ніхто не втік. Сторож кинувся до ніг Павла і Сили і питав їх: «Що мені робити, щоб спастися?» Вони сказали: «Віруй у Господа Ісуса Христа, і спасешся сам та домашні твої». І стали розповідати сторожеві і всім присутнім про Ісуса Христа. Негайно ж сторож омив їм рани, привів їх у дім свій і приготував для них вечерю. У ту ж ніч сторож з усіма домашніми своїми охрестився. У місті Троаді апостол Павло воскресив мертвого. Християни збиралися для молитви вночі. Вдень було не можна. Язичники, які скрізь шукали християн, могли забрати богомольців, розігнати їх, перешкодити молитві, висміяти обряди, поглумитися над таїнствами. Одного разу в неділю християни зібралися вночі, служили літургію і причащалися. Апостол Павло казав проповідь. Служба тривала дуже довго. Близько опівночі один юнак, відчуваючи сильну втому, присів на вікно, задрімав, заснув і впав на вулицю з третього поверху. Він розбився на смерть і піднятий був з бруківки мертвим. Павло зійшов вниз на вулицю, нагнувся до мертвого, обійняв його і сказав: «Не тривожтеся, душа його в ньому». Юнак тут же ожив. Одного разу Павла везли на кораблі в Рим у в'язниці. Апостол Павло попереджав, що краще почекати трохи, не плисти, бо на морі буде страшна буря. Його не послухали. Але коли вийшли в море, то піднялася така сильна буря, що з корабля покидали в море весь вантаж і всі речі, які хто мав, щоб корабель став легшим і не так скоро потонув. Небо вкрите густими чорними хмарами, не видно ні сонця, ні зірок, реве сильний вітер, який все ламає, рве, тільки й чути, як лопаються і рвуться вітрила та мотузки, тріщать і скриплять дошки та колоди. Страшно. Кожну мить чекають, що корабель заллє хвилями, які то підіймають його, як легку тріску, догори, то кинуть донизу. Цілих 2 тижні тривала ця страшна буря. Нарешті Павло став посеред своїх супутників, що мало не вмирають зі страху та голоду, і каже їм: «Заспокойтеся, мені в цю ніч явився ангел Божий і сказав, що ми не потонемо, залишимось живі, розіб'ється тільки корабель. Ось уже 14-й день, як ви нічого не їсте. Поїжте чого-небудь». Він узяв хліб, помолився Богу і став їсти. Інші, дивлячись на Павла, теж поїли. Незабаром побачили берег. Корабель з розмаху врізався носом в пісок і сів на мілину. Його стали заливати та розламувати хвилі. Всі кинулись плисти.
до берега. А хто не вмів плавати, хапався та трималися за дошки та колоди, які хвилями несло на берег. Як сказав Павло, так і сталося. Ніхто не потонув, всі врятувалися. Потрапили вони на острів Меліта, зараз Мальту називається. Всі мокрі, змерзлі. Жителі острова зустріли їх, розвели вогонь, щоб вони обсохли і зігрілися. Павло вибрав оберемок хмизу і коли клав його в вогонь, з хмизу виповзла страшна змія, єхидна, і вп'ялася йому в руку. Всі думали, що Павло зараз впаде і помре, але він струсив змію у вогонь і залишився цілий. У начальника цього острова був хворий батько. Павло пішов до хворого, помолився і, поклавши на нього руки, оздоровив його. Тут він зцілив і багатьох інших хворих. Багато чудес створив апостол Павло. Багато хворих зцілив силою благодаті Божої. Хворі зцілялися навіть і тоді, коли на них клали пояс апостола Павла і хустки, які він пов'язував голову. Багато гонінь перетерпів апостол Павло від іудеїв та язичників. Скільки разів його судили, запроторювали до в'язниці, били палицями, побивали камінням. Скільки разів хотіли вбити його іудеї і язичники за те, що він вірує в Христа і вчить тому інших. Але він не боявся ні гонінь, ні темниці, ні смерті. Він всім говорив про Ісуса Христа, всіх учив вірувати в Нього. Для цього він ходив у Грецію, Італію та інші далекі країни. В Римі за наказом Нерона язичники відрубали йому голову тоді, коли стратили там же і апостола Петра. Так. Завтра ми продовжимо читати Біблію. Або все, Петра Апостола нет такого. Так. Ясно. <clears throat> Завтра ми продовжимо читати Апостольський собор в Єрусалимі. Ну, ми знаємо, що апостоли ходили, проповідували, да? І вони, от навіть зараз ми читали, і в Грецію вони ходили, в багатьох різні країни вони ходили, да? І на Мальті вони були, везде. І зразу ж запитання, там же ж зовсім друга мова, а коли на них прийшла Божа благодать, і вони стали розмовляти тими мовами, в яку вони країну попадають, і на тій мові вони могли розмовляти. От що робить Божа сила. Завтра я постараюся зранку записати за п'ятницю. Сьогодні чистий четвер, я вам трошки розказала. Завтра в нас п'ятниця, Страсна п'ятниця. Завтра всі віруючі згадують хресну смерть Спасителя, зняття його з хреста і поховання. Завтра я запишу, так що заходьте в трансляції, вони зберігаються і в будь-який час для вас удобний ви можете прослухати. Всім я бажаю тихої, мирної ночі, бережи вас всіх, Боже, і до завтра. Хто ще не знає, кожний вечір о 21 годині у нас вечірня молитва за наших захисників, за нашу Україну і за весь український народ. Так що я вас всіх запрошую до спільної молитви о 21 годині. Бережи вас всіх, Боже, і до завтра.